Є можливість, у нас є нагода поговорити з виконувачем обов'язків міністра внутрішніх справ України. Сьогодні ним призначено Ігоря Клименка. Таке рішення ухвалили на засіданні уряду, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. До цього Ігор Клименко обіймав посаду голови Національної поліції. Загалом в відомстві працює з дві тисячі чотирнадцятого року. Нині він генерал поліції першого рангу. Також на засіданні уряду вшанували загиблих в авіакатастрофі хвилиною мовчання. Ігор Клименко приєднується зараз до нас у загальнонаціональному марафоні. Добрий вечір, пане Ігорю.
Пане Ігорю, вітаємо вас, прийміть співчуття.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, ну, по-перше, наскільки ця, наскільки після цієї трагедії весь склад міністерства тримається? Наскільки, тому що для нас це важливо.
Дивіться, можу сказати з емоційної точки зору, що в нас присутнє відчуття спустошення. Але ми розуміємо, що морально будемо оговтувати ще дуже довго. В той же час у нас немає часу, для того, ми маємо зібратися для того, щоб забезпечити і безпеку людей, і захист нашої країни. Я хочу ще раз виразити жаль і співчуття рідним та близьким наших керівників, наших товаришів, прекрасних людей. І можу одне сказати, що всі підрозділи Міністерства внутрішніх справ, всі центральні органи виконавчої влади, які входять в систему Міністерства внутрішніх справ, покажуть свою роботу, забезпечать безпеку в державі. Ну і, звичайно, той вислів міністра Монастирського, що Міністерство внутрішніх справ – це Міністерство безпеки, ми будемо нести і далі. Всі задачі і всі плани, які запланував Денис Монастирський, ми, звичайно, виконаємо. Стабільність в країні ми забезпечимо.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, ну, головна частина цієї всієї теми, яка обговорюється і дуже активно шириться багато версій, чи яка головна робоча версія того, що сталося?
Чи змінилася вона надвечір?
Версії основні, такі як були, такі і далі розглядаються правоохоронними органами, створені відповідні е, слідчі групи правоохоронних органів нашої держави. Е, Відповідна комісія Кабінету міністрів теж розпочинає роботу. Я думаю, що в найближчий час ми дамо відповіді на всі запитання, поки працюють слідчі і проводяться відповідні експертизи.
Пане Ігорю, наскільки правильно було з точки зору безпеки е, е, сідати в один гелікоптер всьому керівництву ем ве ес?
Я можу сказати одне, що йде війна, і всі керівники всіх рівнів ризикують, тому що ми маємо знати, що відбувається на фронті, що відбувається при фронтових областях. Ми маємо знати, як служать наші підлеглі, і ми маємо знати, які потреби у наших громадян, як їх захистити. Це можна тільки побачити на власні очі. Тому і міністр Монастирський, і е, перший заступник Єнін дуже часто перебували на фронті і не боялися цього. На жаль, ця трагедія, яка сталася, має показати нам, що дійсно війна продовжується. Не було б війни, не було б цієї катастрофи. Не було б війни, ми б мирно працювали. Тому е, зараз важко про це говорити, як вони мали сідати в гелікоптер, чи не мали. Є трагедія, є висновки і є вже робота сьогоднішнього дня.
Надвечір, пане Ігорю, стало відомо, що одна дитина загинула, тому що раніше повідомлялося про трьох. Ви знаєте, в якому стані інші діти потерпілі? Які в них травми? Серйозні?
Дивіться, в першу чергу одинадцять дітей, які знаходяться в лікарні, як переважно це опіки. Це опіки, і дитина, яка загинула сімнадцятого року народження, на жаль, також отримала травми, які були несумісні з життям. Ну, це так.
Пане Ігорю, чи можна зараз говорити, куди в такій представницькій компанії летіла верхівка М В С? Чи поки що ця інформація закрита?
Верхівка М В С летіла на фронт.
Угу.
Е, спас...
В області, які безпосередньо знаходяться поблизу лінії фронту.
Та, пане Ігорю, тримайтеся. Тримайтеся ви, команда М В С, тримайтеся рідні е, людей, які загинули. І нам всім треба триматися. Спасибі вам за це включення. Ігор Клименко був в ефірі загальнонаціонального телемарафону, тимчасово виконуючий обов'язки голови Міністерства внутрішніх справ України, голови Нацполі...
Дякую.
голова Нацполіції України.